І так, всім привітик! І сьогодні вже друге відео. Я знімаю вже ввечері. І забула вам сказати об цей конкурс, який проходив 10 днів. Да, і ось итоги нашого конкурсу. Ніхто мені не писав, чисто у інстаграмі, у Тіктоці нікого не було, тільки лайки були. Тому моя мама тільки там написала, тому цей боксик достається моїй мамі. Ось такий він гарний, дуже гарний. Тут так, ну як, така яка, я не знаю, о, гармошка. Тут логотипчик от мене, та написано, що це бумажна косметика. Ну, ось такий ось подаруночок для мами від мого каналу. Ну, ось так, ви вже знаєте, хто виграв цей, якби, цю бумажну паперову косметику, тому так. Ну все, будемо ще проводити конкурс. Пишіть, як ви хочете чи ні. Я теж кину опросик у своєму телеграм-каналі. Як там вони скажуть. Може, що ще ви захочете, щоб я щось робила бумажного. Не знаю. Напишіть мені у коментарях, якщо вам не буде тяжко. Ну все, а я вас всіх люблю. Поздравляю нашого переможця, так скажем, победителя. Поздравляю. Тебе тоже огромное спасибо. Дуже дякую. Ну і все. І всім па-па.